Взагалі, уявлення про те, що стародавні статуї були просто сірими, є помилковим. У давньому Єгипті майже всі статуї, включаючи Сфінкса, були розфарбовані яскравими кольорами. Фарби не лише підкреслювали риси обличчя та одяг, але й мали символічне значення. Єгиптяни використовували природні мінерали для створення стійких пігментів. Червона охра була для шкіри чоловіків і символізувала силу та енергію. Жовта охра для зображення шкіри жінок, а також для прикрас. Малахіт, зелений колір, асоціювався з відродженням і природою. Лазурит та азурит, синій колір, уособлювали небо та води Нілу. Вугілля, чорний колір, використовувалося для контурів очей і волосся. Білий вапняк та гіпс для деталізації одягу та очей. Ці пігменти змішували зі сполучними речовинами, такими як яйця, смоли та рослинні олії, щоб забезпечити довговічність фарб. У єгипетській культурі фарбування статуй мало не лише естетичне, але й ритуальне значення. Наприклад, для оживлення статуй. У єгипетській релігії існував ритуал відкриття вуст, під час якого статуям давали життя за допомогою фарбування та спеціальних церемоній. Як захист від злих духів. Яскраві фарби вважалися захистом від злих сил і символом божественної присутності. Для посмертного життя. Єгиптяни вірили, що душа померлого може вселятися у статую, якщо вона правильно зображає риси обличчя та забарвлена у відповідні кольори. Але більшість фарби на статуях зникла через тисячоліття вивітрювання, піщані бурі та людську діяльність. Сфінкс був частково похований під піском протягом довгих періодів часу, що захищало його від ерозії, але фарба на відкритих ділянках з часом стерлася. Іншими відомими розфарбованими статуями Єгипту є статуя фараона Рамзеса II, яка зберегла сліди фарби на короні та обличчі, бюст Нефертіті, який зберіг яскраві кольори майже повністю, та статуя Каапера, селянина, одна з найкраще збережених розфарбованих статуй.